Мене звати Саша, мені дванадцять років. Я проживав в Маріуполі. І я люблю займатися футболом. Відчим нас забрав в Маріуполь, і там ми проживали з мамою. В Маріуполі мені подобалося, що нова школа, все. Маріуполь, він був красивим. Навіть вночі виходиш, там красиво так.
Я бабуся Сашка. Живу я зараз в Вічні, працюю, виховую трьох дітей. Онука забрала, так виховую ще внука. І були вони, жили вони в Маріуполі, наймали цю квартиру ж на Уральській, вісімдесят вісім.
В кінці лютого ми, як звичайно, прокинулися, та я зайшов в інтернет та дивлюся, що війна почалася. Ну і потім ми з мамою почали, почали думати їхати на Чернігівщину. Та потім вже росіяни всі потяги взірвали рейси, і ми не змогли виїхати з Маріуполя.
Дзвонить мені донька: мамо, у нас стріляють. Зайшли танки і окружають нас. Робиться страшне. Це в нас таке саме танки, кажу, йдуть. Люди зупиняли вручну, напряму йшли танки. Йшли вони і вічні, і деякі, напевно, були агресивні, стали стріляти. Стріляли по хатах, трощили все на світі. Кажуть, не ви нам не нужні. Деякі вставали і казали, що ми не хочемо вбивати вас. А чого ж ви до нас приїхали? Від бандерів, каже, звольнять.
Вже коли почалась війна, то наче місто наче затихло. Людей не, не було на вулиці, та наче всі позникали. Ми перебралися в підвал, та тоді вже і відключили і світло, і воду, і газ. Все відключили. У нас було мало їжі та води. Найважче це стало, коли вже в Маріуполі настрелювати хорошо так. Це було двадцять четверте березня. То тоді моя сестра спала в будинку, та я пішов подивитися, як вона там. Начався обстріл. І потім я отримав поранення, коли забігав в під'їзд до сестри. Та тоді ми з мамою звернулися до військових наших і пішли на завод Ілліча. Там були військові лікарі. І тоді вони промили око, та ми там перебували дві неділі. Ми жили в бомбосховищі, там був військовий шпиталь.
Завод Ілліча оточили росіяни та взяли військових в полон. Також і нас з мамою забрали. Вони не вірили, що ми цивільні. Вони думали, що ми просто передяглися. Вони думали, що мама моя військова і що я з нею. Ми їм намагались пояснити, та вони не вірили, тому що у нас ні документів не було, нічого. А далі вони посадили в КАМАЗи та відвезли кудись. І їхали десь години три, а потім в якісь ангари відвезли нас, та там були всі полонені. Нас обшукали, і потім нас з мамою на слідуючий день відвезли на машині, і військовий відвіз у Безіменне. Там була фільтрація. Там допрашували маму, та потім вже години через дві, коли її допрашували, її привели та сказали, що мене з мам... від мами розлучають. Останній раз, коли я бачив маму, вона була одягнута в куртку із заводу, тому що у нас були весняні речі, а вже похолодало. Приїхала Новоазовська служба по ділах дітей, вони так сказали. І сказали, що мене забирають. Вони навіть не дали мені попрощатися з нею. Мене повезли в Новоазовськ, там я пробув три дні, там мене відвели в лікарню. І там сказали, що мені треба їхати, їхати в Донецьк в лікарню. І вони мене відвезли, мама нічого не знала. І ще досі нічого не знає, де я і що зі мною. Я завжди думав, що мама чи сьогодні, чи завтра прийде, і я чекав на неї. Я підтримував зв'язок з бабусею, я брав у друга по палаті телефон, і він мені допомагав дзвонити до бабусі.
дев'ятнадцятого квітня прийшли, кажуть, там шукає тебе онук, Рябчук Саша. А в мене аж серце тьохнуло, це, кажу, моя дитина, мий, кажу, Саша. Каже, таке, як будуть нас, каже, вивозить із, із того ж, із цієї донецької лікарні. Він каже, бабо, як ти будеш їхати? Там, каже, стріляють, прильоти. А я кажу, ой, Саша, аби ж хоч успіть тебе забрати же ж. Він каже, так а ти, бабо, справді їдеш? Їду. Я кажу, через два дні в тебе, кажу, буду вже. Не гаючи навіть хвилини, відробила на роботі і поїхала. Адрес на руках, документи вже були зроблені. Якийсь був прямий автобус до, на чотири дні їхав. Оце ж їхали ми через Польщу, Латвію, чи як воно там, і Польща, і Варшава, і, коротше, чотири границі було, оце таких крупних же. А тоді бачу вже Росія. Ми ж ото пересідали на якісь автобуси, отож прямо до Донецька ж.
Я спочатку не повірив, що вона їде до мене. Я був в шоці. Ну, я вийшов її на одній остановці чекати.
Ідеш потім по Донецьку, і тако підплигуєш. Гуде, ну бахкає, бахкає, чуть же ж бахкає. А нормально люди ходять, роблять, і в тій самій лікарні. Побігла ж я до цієї лікарні, розминулася з Сашком, бо Сашко мене вже хотів зустріти же ж. Забігла там чотирьохетажне, чи може й більше здання, а сказали на четвертий. Ну, знайшла Сашу.
Ми побачили у коридорі. Та я був е, в шоці, я радів, я плакав. Я нічого не говорив, я просто ві- обняв.
Це радость була така із, із болю, із, ну, сльози на очах були, ну, сльози були радості. Сльози радості, я кажу, дасть Бог, кажу, знайдеться й мама, ми, кажу, знайдемо і маму. Я із Сашою переночували у тому готелі. Він сказав, де, на зупин, де та зупинка. Я на автобус і з ним поїхала.
Доїхали ми з бабусею до Ічні. Ми приїхали літом, е, були ще літні канікули. Та ми з друзями почали грати, таки їздити на річку.
З глазом у, у той же ж їхати, у район же ж, бо його ж треба ж десь лікувати. Пішов він у школу.
В школі я люблю алгебру. Я тут абу- хочу залишитися, тому що тут і бабуся, і родичі, всі тут. Я би хотів, щоб маму в- повернули.
Козлова Сніжана Михайлівна, тридцять один рік, тридцять другий пішов. Вона турботлива мати, любить дітей вона, старалася ж біля них і пекла, і варила, і, і, ну, і зустрічала, і випроважала. Нормальна, ти, господи, люблять її, діти люблять. Шукаю я.